Друзі, всім привіт! І в цьому відео я заказав 700 АКР скейлів і взагалі подивимося, що нам прийшло з цих скінчиків. Я надіюся, що там будуть якісь наклеєчки 003, лоупрайсики, щоб я міг з них окупитися. І, друзі, цю рубрику я вже досить давно не знімав, тому що, в принципі, не набирала багато переглядів, не було лайків, тому я, в принципі, перестав її знімати, але зараз я знову заказав скінчики і давайте підтримайте просто цей відосик, наберіть велику кількість переглядів і хоча б з 10 лайків, щоб я просто бачив, що вам подобається, чи мені знімати далі, чи не знімати таку рубрику. Тому, якщо вона вам подобається і ви хочете, щоб я далі її знімав, то набирайте під цим відео 10 лайкосиків, і я буду далі знімати цю рубрику. Також хочу попросити вас просто підписатися на мій канал, тому що, як ви бачите, 48% глядачів дивляться мене без підписки. Давайте, в принципі, зменшимо трошки цей відсоток. Я вірю, що кожен з вас, і вам не важко просто спуститися під це відео і нажати на кнопку підписатися. Також я вам нагадую, що в моєму телеграм-каналі проводиться розіграш на всякі скінчики, на голду, тому там мало учасників, хто хоче голду, то обов'язково переходіть по ссылочці в описі. А я, друзі, переходимо до відео. В принципі, в моєму інвентарі ви бачите 700 предметів, тому, в принципі, я пропоную не затягувати і переходимо в інвентар на раз, два, три і дивимося, друзі, які там є скінчики. Наші калашики. І так, в принципі, починаємо листати. Спочатку наклеючок я не бачу. І взагалі хочу сказати, що ці калашки прям досить вигідні. Я їх заказував по 0,10 і я думаю, їх спокійно можна перепродавати по 0,13, тобто з одного йти в одну копійку плюс. Ще й при тому, що вони мені багато прям за low price прилітали за 0,03, і я ще надіюся, що тут будуть якісь наклеєчки, тому, в принципі, так, я вже пролистав скінів, напевно, 100, можливо, 150, і поки що наклеєчок я не бачу, це справді трошки дивно, але в цьому є свій прикол, можна так сказати, тому що якщо ви перебиваєте ціну під full, можна сказати, то тоді наклеєчок більше. Коли ви ставите прям ціну менше, така, яка прям рідко коли є, то тоді прям і більше за full, і без наклеєчок сливають, але все одно це, мені здається, вигідніше заказувати за 0,10, ніж, допустимо, за 0,12. Здається, що я вже десь половину пролистав і поки що... О, є, друзі, є! Перший уловчик, це Fireborn Epic, що вже досить непогано. Так, перший уловчик, друзі, є, одна наклеєчка, але це вже досить непогано. Так, 700 скінів я пролистав майже половину, і поки що всього лиш одна наклеєчка, але окей. Перший уловчик є, і це вже досить непогано. Так, продовжуємо листати. І давай ще якісь наклеєчки, боже, це ж акерське. О, є, друзі, nice. Другий уловчик. Це Fireborn, теж колекція, але вже рарочка. Ну, теж досить непогано, одна наклеєчка, вже можна продати за голди 2.
З урахуванням того, що він нам прийшов максимум за 0,10 копійок, то за 2 голди продати це прям непоганий окуп. З епіком може навіть за 3, за 4 улетить. Так. Два уловчика вже є, в принципі, це вже досить непогано. Порівняно на 700 скінів, поки що два уловчика, це <laughs> нормально, окей. Ну, хоча, звісно, це мало, але так як це камоночка 10 копійок, то окей, нехай буде. І просто, друзі, що я бачу, це є якраз Sunstrike колекція, і це Epic. Такий верблюд, він прям прикольно тут дивиться. Як на мене, це взагалі максимальна імбулька. Окей, третій уловчик, третій. Це вже максимально непогано, це вже окуп. У, друзі, просто чого? Ця наклейка коштує десь 100 голди, якщо я не помиляюсь, це взагалі імба. Це взагалі імба, її можна прям буде дорого продати, і це вже четвертий уловчик. Четвертий, це взагалі імба. Так, тут же пішли трошки більше наклеючки. Так, 4 уловчика вже є, це вже досить непогано. Так. Блін, я вже майже до кінця долистав. І давай ще хоча б якусь одну наклеючку, боже. Просто дай мені наклеючку. Блін. О, nice! Ще один епік, друзі. І це вже п'ятий уловчик теж з Sunstrike колекції. Це вже другий епік. Теж максимально, максимально круто, тому що епіки це на рарочки, їх можна прям дорожче продати. І вони взагалі проходять по 10 копійок, а їх по пару голди можна перепродавати, тому це взагалі окуп. Так, п'ятий уловчик, друзі, в нас вже є, і це просто вже останні скінчики, просто і... Так, блін, дай ще хоча б одну наклеючку. Ну, давай. Блін, скільки їх ще є? Давай ще трошки. Блін, нема наклеючок, ну дай, ну пожи. Блін. О, просто тупо останній скінчик із наклеючкою. І ця наклеючка коштує теж десь, ця рарка, якщо я не помиляюсь, Dragon Rise. Вона теж сюди підходить і вона коштує десь 50 голди. Тобто це тут, в принципі, ці заказики, прям наклеючки там по 50, вона там чуть не 100 голди коштує, прям такі недешеві наклеючки, там епіки так. З 700 штук, в принципі, 6 скінчиків, 6 уловчиків, правда, з одною наклеючкою, але тут наклеючки мені досить непогані попадалися, так. В принципі, з 700 скінів, 6 уловчиків, друзі, ось такі скінчики. Давайте перейдемо ще на ринок, подивимося історію покупок. Так, друзі, історія покупок, поки що бачимо все по 0, о, 0,05 є, <laughs> тобто вже 5 копійок зекономив. Ну, на таких скінчиках, в принципі, взагалі має бути дуже багато лоупрайсів, але так як я вже сказав, я їх О, за 0,03 є, nice. Так як я ще один за 0,03, і тут зразу за 0,03, за 0,09. Так як я заказував 0,10, я така ціна рідко, то переважно тут це full сливали, але лоупрайси теж присутні.
Ну, я надію, що я взагалі з цих калашиків 0.05 піду в плюс, тому що з одного перепродажі я йду в одну копійку. Тобто тут голди може 10-20 можна буде з цих калашиків підняти, тому, в принципі, я теж рекомендую вам їх заказувати. Вони прям прикольні, прилітають часто з наклеєчками, і на ці скінчики досить часто клею наклеєчки. Тому, друзі, напишіть, як вам скінчики, як вам уловчики, напишіть в коментах, які ще ви хочете скіни, щоб я заказував, які відосики, щоб я знімав. І я надіюся, підтримали цей відосик лайком, підписались на мій канал, а я вам дякую всім за перегляд, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь всім. Пока.